Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде відео з Таїланду. Подивимося прикраси, ті, що, в принципі, більшість з вас вже бачили з попередніх відео, може трошечки старіших відео я попереглядаю і, в принципі, сама разом з вами згадаю, що в мене є, що в мене було. От, там мені ще буквально трошки прикрас іде. І так, це, в принципі, поки все. Не знаю, чи буде ще, коли буде, якщо буде. От, хочу почати з класної підвіски. Чогось я думала, що вона так довго не затримається, але вона, зірочка, лежить. Підвіска кольє з ланцюжком в чорному радіюванні. Регулюється трошечки довжина приблизно 45-50. Адуляр красивий, аметисти, топази в зірочках. Таїланд, 3000 гривень, 21,4 вага. Ось так виглядає позаду. Вона повністю чорна, що зручно, що сюди нічого вже не треба думати, що поставити. Я маю на увазі ланцюжок, на чому носити. От воно вже в оригіналі є. От маса, в принципі, не маленька, красива ось така штучка. Адулярчик тут не прозорий, бо буває напівпрозорий, буває ось такий, який завгодно буває. Я стараюся показувати, розказувати і казати своє враження. От. Але ви при отриманні на пошті обов'язково переглядайте посилочки, щоб, я маю на увазі на самій пошті, щоб, по-перше, впевнитись, що там саме те, що ви замовляли, а по-друге, що воно вам підходить і подобається. Друга підвіска – це прозорий флюорит. Не підвіска, а брошка. 13 грамів, 2600 гривень вартість. Тут флюоритик 45 карат. Він досить такий не дрібненький. В принципі, я думаю, що можна і на ланцюжку, того що тут ось таке вушко. Але оригінальніше все-таки, напевно, носити як брошечку. Бо підвіски у всіх є, а брошок, в принципі, мало. Та й не завжди хочеться щось на шию одягти, комусь може заважати на шиї, а так воно ніби як і не на шиї, але десь близько, тому, в принципі, красиво буде. Брошечки я, в принципі, стараюся часто брати, тому що це те, що рідше зустрічається. От 3 см флюорит. Він за відтінком може ще бути як празеоліт, якщо у вас є щось.
Або до фіолетового звичайного аметисту. Так він сіруватий, якийсь сіруватий зелений колір. 3 см або 3,8, от разом ось так висота буде. Далі кунцит 2600 гривень, 17 грамів та смарагди. 3 смарагди, 18,7 приблизно розмір. Ну, воно таке досить масивне і, я би сказала, може десь і незручне, але в цілому, якщо у вас нічого зайвого в руках не буде, то я думаю, що буде комфортно. Просто не мій розмір, і я так не можу приділити, наскільки воно буде зручне. Ніби як воно не колиться, хоча камінці виглядають гострі. Трошечки за відтінком схоже, як рожевий кварц. Ось цей світліший, ці трохи темніші, от щось в них такого спільного є. 17 грамів вага. 12 на 11 приблизно камінчик, але він такий височенький. Він ще до сантиметра у висоту, окрім ось цього. <laughs> Як такі пірамідки. Турмалін та гранати 1700 гривень. Тут турмалін близько сантиметру, але тут 5,2 вага і один гранатик рожевий. Воно так не видно, але за відтіночком він відрізняється. І світлі топази. 18 рівно, чітко. Зручненька, маленька така цікава каблучка. 18 розмір каблучка з адуляром, по краям адуляр маленький та гранати. Адуляр по центру білий, але маленький, тут він більше прозорий. Адуляр всередині з такими чорненькими включеннями. От, воно йде як щербинками, от таке трапляється, але воно не, ну, я ногтем не чіпляю його, не можу зачепити. Можливо, якась мікрощербинка така, от вона по цій поверхні присутня. Ось така каблучка, камінчик 2,7. 2100 гривень буде вартість, це при тому, що вага 16 грамів. Ось такий колір. Так, якщо його ось так дивитись, він буде так переливатись. Ось так. Дивлячись, під яким кутом буде мерехтіти.
На мене трошечки великуватий. Я б сказала, що він зручніше на вказівному, бо тут ідуть оці камінці, особисто мені вони, ну, не дуже комфортні по краям. Тобто краще на вказівному, тут він більш-менш його можна зрегулювати як треба. Тут вже буде по-іншому. Ну, то дивіться самі. 18 розмір. Плюс-мінус тут точніше не скажеш, бо тут не кругла шинка. Але за кільцеміром то ось так виглядає. Чітко 18, бачите? 18 зверху. Далі ось ця каблучка приблизно 17,5 з гранатами, 1850 гривень. А вона важкенька. Тут 17,5 чітко, але також всередині є місце, тож так не скажеш. Але я не думаю, що там на 18 вона налізе, краще до, може, 18,7 максимум. Ось така, чи церква, чи що воно таке придумали щось, але оригінально. Класно, люблю, коли ось такі гранати, розсипи гранатів, але щоб не дрібні були. Ну, так виглядає цікаво. Ну, це також та річ, яка буде не дуже зручна, бо вона вже така об'ємна, масивна, висока і привертаюча увагу. Ось така за доляр 2850 гривень. Тут трошечки, якщо ми порівняємо з тим овальним адуляром, він трошечки інший. Він, бачите, напівпрозорий уже і ніби як десь трошечки яскравіший. Ось така шинка тут. Але за вагою він трошечки менший. 14,5. 31 на 16 камінчик. Він, мені здається, що класно буде до гостреньких нігтів. Тут по краям також є камінці, але, як на мене, то мені вони, в принципі, не заважають. Може або так, або так, в принципі, зручно. Кульки хризоліту. Це хризоліт. З моїми короткими нігтями це ось так. Це вони в мене ще виросли. Бачите, скоро пообламуються. Так, 2850 ця каблучка і ця 2100 зараз. І я вже їх переплутала, <laughs> поміняла місцями. Так, кладу назад і дивимось далі. Далі красивенький лимонний кварц. Тут він у мене в розмірі 18. Що таке? Що все 18? Ось такий невеличкий. Тут цікава огранка, 12,3 вага, по краям топази.
Тут камінці, в принципі, не заважають, ну, особисто мені зручно. 12,3 вага, 22 мм, 2500 гривень вартість. Класний такий, як кристал. Лазерна огранка. Така вона, як подзьобана по краям. Також оригінально, щось незвично. Світлий лимонний, як жовто-зелений лимонний, він як салатний, типу, можна сказати. Дуже красиво ще цей камінь виглядає в позолоті, як на мене. Та, в принципі, тут він у нас в чорному радіюванні, але він не виглядає в чорному, того що тут окантовочка трошечки, ну, вона позолочена, але вона якось виглядає білою позолотою, не знаю. Ні, вона реально жовта, але я очима бачу її білою. Далі риби для риб 2350 гривень. Це кіаніт <clears throat> зелений, хризоліти в очах. То риби — це брошка. Можна вдягти як підвісочку, але все одно краще як брошку. То що підвісок море, а брошка одна. 2,6, 2,6, в принципі, ось такі рибки. Я не знаю, хто це, сомчик чи не сомчик. Ні, в сома ще вусики є. Це просто якісь рибки. Десь 1 сантиметр буквально камінчик невеличкий, але виглядає таким красивим, насиченим синьо-зеленим кольором. Він так не передається, щоб ідеально на камері. Сам відтінок. Цікавий відблиск в самому камінці. Реально видно, що кіаніт, його структуру видно, цього камінця. Зверніть увагу, він на відео буде як синій, як Лондон, але він трошечки зеленіший, як колір морської хвилі. Не прям щоб неоновий, але ну, от, якщо порівняти з цим, я зараз буду казати, ну, дівчата, знаєте, я пояснюю, от як можу. Комусь не подобається, як я пояснюю, то, значить, ну, тим дівчатам не до мене, що я можу сказати. Я поясню, от як в мене виходить. От, наприклад, зараз з того, що я можу пояснити, в мене є турецький набір 2850 гривень. Тут і сережки, але маленька каблучка. Я вам хочу показати просто для прикладу, що він не настільки неоновий. От, я мала порівняти з ось цим кольором. Він все-таки ближче до синього, але не такий яскравий, як можна побачити на відео. До речі, це також срібний класний комплект, четвірка, ну, точніше, трійка, правильніше сказати, бо сережки в нас <laughs> можна вважати як одна прикраса, але Так говорять. Красива форма прямокутничок. Тут камінець складений з двох частинок. Кварц та турмалін параїба. Ну, він, типу, як склеєний. І красивий в нього є такий ефект. Класний замочок, класне все. Маленький. Щось він занадто маленький, щось думала, він хоч трошечки буде більший. 16,5. Мені зручно. Класний також колір. Мені хочеться вже манікюрчик, не можу зрозуміти, чи мені сісти та зробити манікюр, чи що його. Чи то вже осінь на мене так впливає. Щось такого хочеться для очей. Я думала, не буду робити. Не буду робити, але хочеться. От мінус, що нема ланцюжка, дівчата, класний комплект. Заодно його показала, ще такого типу у мене, може, щось буде, щось треба якось сісти, показати вам відео. Комплектик красивий. Це я <laughs> казала все до того, що колір не такий неоновий, не настільки морська хвиля, але також хвиля. Просто синіша. Ну, додайте собі ще кави. Що я можу сказати? 2350 гривень вартість. З брошками у нас все. Адуляр каблучка. Адуляр каблучка маленька, 17 розмір. Жабка, чорний родій, стежинка з турмалінів. Сюди не налізає мені, бачите, не хоче. Десь 11 мм камінчик, воно як просто таке чорненьке, красивеньке. Срібло в чорному радіюванні. Ось така каблучка 1400 гривень, 9,5 грамів вага. Ось таке срібло. На відео зазвичай я стараюсь робити 10 хвилинок, але це буде, мені здається, <laughs> може краще перейти на формат 20 хвилинок або хоча б 15. Так, чароїд з рожевим кунцитом, прозорим, красивим і маленьким аметистом. 2200 гривень. Ось такий красивий колір, красива підвісочка, не маленький камінчик. Це лампа в мене. Спокійно, добре, 10 грамів. Ой, да, 10 грамів вага і 3, 2,9 сантиметри в довжину камінчик. Маленьке вушко красиво буде на чокеру або на ланцюжку, на снейку, в принципі, любому тоненькому, який у вас є, але хоча б взагалі вважається, що ланцюжок краще, щоб був хоча б 4-5 грамів. От ті, що тоненькі, то більше для маленьких прикрас до граму. І взагалі-то формат таких золотих прикрас. Срібло краще, щоб було товстеньке. Ну і золото краще товстеньке, бо воно перетирається. Але добре, якщо є і тоненьке. Ой, ось ця класна підвіска. Чого ніхто її не хоче? Це цей гірський кришталь різьблений. 12 грамів, 28 карат, 1650 гривень. Була така ще маніпусінька, її забрав. Це, думаю, не лишалося в мене, здається, не лишалося позолоченого ланцюжка з таких прикрас. Тут трошечки вона як нерівно йде вушко. От воно не прям як корона, а як корона набік, чи як шляпка така. 2,5 на 17. Але колір красивий, відтіночок красивий, класний різьблений камінчик. Для любителів гірського кришталю. Ось такий. І ще непогане вушко. Так, і лишилося в мене було їх штук 5 чи 6 ось таких рибок. Це вже остання з топазами. 2000 гривень залишилось в розмірі 18 або 17,5, бо бачите, так міряєш так, а якщо так, то менший розмір. Ось ця дужка, вона не кругла, а трошечки витягнута. Мені, в принципі, на 17,5 трошечки вільно. Зі світлими топазами і гранатами в оченятах. Там ще в нас була різниця в камінцях зверху, були родоліти переважно, і в очах якісь щось інше було. Чи шпінель, чи сапфір, то вже не пам'ятаю. Це так приблизно, що побалакати, які були колись камінці. Скажете, давайте мені з іншими <laughs> камінцями. У мене є от така, все, більше нема. Але їх було багатенько. Дівчата своїх рибок люблять. 20, 35, от майже з хвостиком. От така в неї. Ну, це така свого роду іграшка. 12 грамів вага. Всі прикраси. Це наші з вами іграшки. 3000 гривень цитрин темний.
Фасетна огранка. Щось хочеться звикати до нових огранок. 17,7 вага. Класний пузатий камінчик. Якщо у вас є підвісочка такого типу, або сережечка, було б ідеально в комплект. Темний цитрин, такий не яскравий, як трошечки приглушений. Огранка красива, камінь красивий, 18 грамів, 28 на 18 камінчик. Срібло без покриття, маленький розмір. Ну, 17 за кільцеміром, але у мене тут взагалі був 17,2, я не знаю, який зараз. Красивий колір сам по собі. Аквамарин сердечко з сапфірами по краям 2300 гривень, 17,5 в позолоті. Невеличке. І з брюшком ще може бути такий варіант, але з брюшком покажу підвісочку. Підвісочка також 2300 гривень, тут додатково ще топази. Тут аквамарин прозорий, він буде пасувати ще до топазів, ось цей. Бо відтіночок дуже схожий на топазовий, як різьблений топаз. Бувають такі каблучки, не знаю, коли будуть чи будуть. Здається, в закромах може в мене ще бути одна. Якби я ще щось могла знайти. Є класні рубінчики за 900 гривень, ось такі маленькі, на замочках. Вони для маленьких вушок, то що якісь вони зовсім-зовсім маленькі. Приблизно розмір, щоб вам описати, 12 мм буде. Сам штифтик 5 мм, це до лише та частина, куди вміщається вушко. Цей хвостик я не рахую. Рубіни трохи відрізняються за відтінком. Цей більше такий непрозорий та матовий, а цей трошечки червоніший і виглядає щось якось він ніби як більше світиться. Чи то через мою лампу, я не можу зрозуміти, що, але Але різниця не критична. Ви скажете, хтось отримає, скаже, нема між ними ніякої різниці. Класні, маленькі, можуть бути як дитячі, але англійські замки дітям, не знаю, таке собі вони можуть розкриватися та загубитися, то краще, я не знаю, біжутерію ту зараз вдягти та й все, та й не морочити голову. Як нам в радянські часи вдягали такі кульки на петлях. В принципі, <laughs> всі багато дітей з ними повиростали, і я не виключення. Десь в мене лежать ті кульки, я їх ніколи не знімала. Хоч вони були і розкривалися, але якось, не знаю, вони не губилися. А от ці англійські постійно чую, що хтось з дитини загубив, хтось загубив, хтось поїхав на ставок та загубив сережки. Це у нас сьогодні вже останнє, це я так побалакать з вами. Я хочу нагадати вам про комплект з опалами з минулого відео. Він у мене у 18 розмірі. Є бажання в мене придбати окремо сережки, можливо, хтось хоче окремо каблучку, але поки бажано мені запропонувати вам разом. Сережки 2500, а каблучка 1850. Ну, я назву окремо по вартості. 4 см загальна висота. От подумайте, може хтось хоче або комплект, або окремо каблучку. Поки воно в мене є, то напишіть. Чорних вже немає. І цих не буде. Я думаю, що їх не буде. От, тож подумайте. По 6 мм, може 5,5-6 мм кожен опальчик. Вони, бачите, тут трошечки різні. Ці менші, ці більші. Ну, і може бути десь ще якась різниця, яку я так одразу не бачу. Тут нема покриття родієм, це просто срібло. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім бажаю приємного дня. Хай буде все добре. Дякую, що залишаєтеся зі мною, і дуже дякую за ваші коментарі. До побачення.